Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, я си мухи потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу. Заспіваймо пісню веселеньку про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, венгерко, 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 позич мені люстерко, люстерко, я си вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу. Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, най си мухи потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, най си мухи потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу.